Вітаю гості на моєму каналі. Сьогодні я хочу поділитися негативним, на жаль, відгуком на набір ножів торгової марки Maxmark High Quality Collection. Вибачаю за мій англійський. Ось такий набір. Чудово виглядає, все презентабельно. Але, як можете звернути увагу, під час нарізання підмороженої груднини він просто зламався в зоні найбільшого навантаження ножа. І це, зверніть увагу, це не маленький ніж, це ніж шеф. Ось такі справи. Тож, негативний відгук на даний набір ножів точно буде надісланий. Як ви можете звернути увагу, я кусочок леза дістав із сала. Ось так це все виглядає. На жаль, покупкою я не задоволений. Однозначно задоволений продавцем, це Епіцентр. Це я його придбав, цей набір, за доволі гарною ціною по акції. До продавця немає ніяких претензій, але є претензії іменно до виробника. Тож, будь ласка, дорогі друзі, коли ви будете підбирати для себе набір ножів, дану торгову марку, ну, потрібно вже більш ретельно оцінювати. Деякі з цих ножів, такі як слайсер, я навіть ще не використовував, ну, там один чи два рази. Так само, як і для хліба ніж, то також декілька разів. Але ці два ножі, які йдуть самими ходовими, вони почали тупитися під кінець третього місяця, після чого я почав вже використовувати точило. Тож якість металу тут, ну, можна сказати, низька. Давайте говорити правду. Тож, дякую всім перед покупкою, дорогі друзі, звертайте увагу на цю марку. Чекаю зв'язка або представника даної марки. Дякую всім і будьте ретельними під час вибору собі інвентаря на кухню. Дякую, до побачення.